Вітаю вас, дорогі друзі! Правдиві учні Ісуса Христа. Ось така тема сьогоднішньої нашої програми. Тож, друзі, сьогодні багато людей визнають або сповідують Христа. Багато людей твердять, що вони вірять у Христа і свідчать про те, що вони є християни. У світі, друзі, нараховується приблизно два і шість мільярдів тих, хто вважає себе християнином. Я пригадую, коли роз-, розпався Совєтський Союз, тоді було популярно або престижно визнавати, що ти є християнин. Це досить поширене явище навіть і сьогодні у нашій культурі. Але хто такий справжній християнин? Хто такий справжній учень Христа? І це є дуже важливе запитання. І ми маємо дати відповідь в першу чергу на це запитання самі собі. І бути здібними відповісти на нього тим, хто є поруч з нами. Апостол Павло звертається до коринтян. І він говорить: випробовуйте самих себе, чи ви в вірі пізнавайте самих себе. Хіба ви не знаєте самих себе, що Ісус Христос у вас? Хіба тільки, що ви не такі, якими мали б бути. Апостол Павло говорить до коринтян: випробовуйте самих себе, чи ви є справді в Христі. Тобто, чи можете ви пройти випробовування, щоб дізнатися, що ви є справжніми учнями або послідовниками Ісуса Христа? У Євангелії Івана, в восьмому розділі, Ісус мав розмову з юдеями, які увірували в нього. І ось Він говорить до них: як у слові моїм позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете і пізнаєте правду, а правда вас вільними зробить. Буквально вчора ранком прийшли до мене так звані свідки Єгови, а скоріше до моєї дружини, бо вона з ними мала якусь розмову раніше. Я довго не розмовляв з ними, бо вони були в мене минулого тижня. І все, що я мав сказати, я сказав ще тоді їм. Цього разу я лише сказав їм, що вони не є справжніми послідовниками Христа, бо вони відкидають Ісуса як Бога. Тому вони мають іншого Ісуса і іншу Євангелію, що не є вона інша, але це вони, що перевертають Христову Євангелію на власну погибель. Друзі, хто ж такий справжній учень або справжній послідовник Ісуса Христа? Хто читає Біблію, я думаю, ви пригадуєте Никодима, начальника юдейського, релігійну людину, який прийшов до Ісуса уночі, визнаючи або віруючи в Ісуса як учителя, що прийшов від Бога, бо не може ніхто таких чуд учинити, які чиниш ти, коли Бог із ним не буде. Так говорив Никодим до Ісуса. І не тільки він це говорив від самого себе, але це він говорив і від інших юдеїв, що також вірили в це. Та виявляється, що цього було недостатньо для спасіння. Тому що Христос Ісус сказав до нього: тобі потрібно народитися згори, бо хто не родиться згори, той не може побачити Божого Царства. У Євангелії Івана, шостому розділі, були люди, які називали себе учнями Христа, але відпали. Багато хто з учнів Його не ходили вже з ним, бо вони не могли зрозуміти і прийняти ту мову, якою говорив Ісус, пояснюючи, що йому потрібно постраждати на хресті, бути вбитому і третього дня воскреснути. Але вони не могли цього збагнути. Вони казали, що це жорстока мова, коли він говорив про те, що хто буде їсти тіло моє і пити кров мою, той буде мати в собі життя. І ось вони цього не збагнули, але Христос сказав, що Він має віддати себе у жертву за гріхи. Але для них це було закрито. І вони відійшли від нього, хоч вони були послідовниками або учнями Ісуса. І ще один приклад – це Юда Іскаріотський. Ось як Ісус говорить про нього. Чи не дванадцятьох я вас вибрав, та один із вас диявол. Друзі, уявіть собі, що Ісус сказав по відношенню свого учня.
Бо Біблія говорить, це сказав він про Юду, сина Симонового Іскаріота, бо цей мав його видати, хоч він був один із дванадцятьох. А чи інші одинадцять учнів усвідомлювали, знали, що Ісус говорив це про Юду Іскаріотського? Ні, друзі, навіть вони не підозрювали цього. І навіть в ніч перед зрадою Христа, коли Ісус сказав, один із вас зрадить мене, ніхто не знав, що це Юда. Вони лише запитували, чи це не я, Господи. Вони думали, що Юда, маючи скриньку з грішми, пішов допомагати вбогим. І ось, повертаючись до Євангелія Івана, восьмого розділу і тридцятий вірш, ми зустрічаємо іншу групу віруючих, які повірили в Ісуса. Так сам Ісус говорить про них. Тож промовив Ісус до юдеїв, що в нього вірували. А вірш тридцять перший говорить так далі. Ісус, розмовляючи з ними, говорить до них, що ваш батько диявол. Тобто у сорок четвертому вірші, я перепрошую, не тридцять першому вірші, а сорок четвертому вірші, він говорить до них, що ваш батько диявол. Як може бути, що люди, які вірять у Ісуса, про яких сам Христос сказав, що вони в Нього вірували, можуть бути одночасно дітьми диявола? Друзі, я думаю, що ми розуміємо, що існує таке поняття, як фальшива віра, фальшиве учнівство і є відступництво. Якось в одній церкві підійшов до мене чоловік і розповів мені про іншу людину цієї ж церкви, як сильно він його образив. І він не прийшов до нього і не вибачився перед ним. І далі, продовжуючи бути учасником у церковному служінні, він також був учасником і є учасником у причасті і в інших формах служіння церкви. Продовжуючи розмову, цей чоловік запитав мене, як так може бути?
Як я вже казав, ми бачили це у розділі шостому Євангелія Івана. Існує фальшиве учнівство, фальшиве християнство, фальшиві вчителі. І, друзі, навіть ми знаємо дещо про причини фальшивого учнівства. В шостому розділі Ісус говорить до людей, що шукали Його. Він говорить так: «Мене не тому ви шукаєте, що бачили чуда, а що їли з хлібів і наситились». А в Євангелії Луки один чоловік хотів слідувати за Христом. І він сказав до Ісуса: «Я піду за тобою, хоч би ти куди не ішов». Тож Ісус відказав йому: «Мають нори лисиці, а гнізда небесні пташки, син же людський не має ніде і голови прихилити». Друзі, матеріальне становище – одна із причин фальшивого учнівства. Що сьогодні, друзі, приваблює людей? Це те, що коли ти станеш християнином, твої матеріальні статки, фінансові потреби будуть задоволені. Люди сьогодні прагнуть матеріального, тимчасового і шукають чудес. Чи не так? Пригадуєте Симона з книги «Дії святих апостолів», коли він увірував та охрестився. І він дивувався чудесам, які Господь робив руками своїх послідовників. І ось він давав гроші для апостолів, щоб отримати владу таку, щоб Святий Дух сходив на того, на кого він покладе свої руки. Апостол Петро докорив йому і сказав, що він покаявся, говорячи, що ти пробуваєш у жовчі гіркій та в путах неправди. Тож ми бачимо, які речі призводять до поверхневої віри, яка не є справжньою, яка не є щирою. У Євангелії Матфія, сьомому розділі, в Нагорній проповіді Ісус е, говорить такі слова. Не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, війде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця, що на небі. Багато хто скажуть мені того дня, Господи, Господи, ми не ім'ям Твоїм пророкували? Хіба не ім'ям Твоїм демонів ми виганяли? Або не ім'ям Твоїм чуда великі творили?
І Господь скаже їм тоді: я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Погляньте, це ті люди, які вірують. Вони кажуть: Господи, Господи! Вони скажуть: ми пророкували Твоїм ім'ям, ми робили всі ці речі від Твого імені, виганяли демонів, творили чудеса. Ісус скаже їм: я ніколи не знав вас. Які слова Господа нашого Ісуса Христа! Він ніколи не знав їх, тобто ці люди ніколи не були справжніми учнями Христа, справжніми послідовниками Ісуса. Друзі, і таких буде немало. Їх буде багато. У двадцять четвертому розділі Євангелія Матфія написано: повстане багато фальшивих пророків і зведуть багатьох. В Євангелії від Матфія, тринадцятому розділі, наш Господь Ісус говорить притчу про сіяча. Це як картина про тих, хто слухає слово про царство. В цій притчі Ісус говорить про ґрунти, на які падає насіння або зерно, підрезумуваючи тих або тим, що будуть люди, які поверхнево вірять або віддані Христу, такі, як, наприклад, кам'янистий ґрунт. І ґрунт, де був терен. Це тимчасовий, непостійний чоловік. І коли ж утиск або переслідування настають за слово, то він зараз спокушується. А те, що між терен впало зерно, це клопоти віку цього та омана багатство заглушають слово, і воно залишається без плоду. У Євангелії Луки, восьмому розділі, написано про таких людей, або ця сама подія говорить про цих самих людей, що вони вірять дочасно, а потім вони не вірять. Зразу ж я повертаюся до Євангелія Івана, шостого розділу, де теж такі були люди, які відійшли від Христа або відпадають від Христа. Той же Іван у своєму першому листі, А третьому розділі, якщо не помиляюся, дев'ятнадцятому вірші, говорить про таких людей. Із нас вони вийшли, та до нас не належали. Коли б були належали до нас, то залишили бся з нами. Але вийшли, щоб відкрилося, що не всі вони наші. У посланні апостола Петра написано, що це люди, як уподіблює їх до, до людей, до тварин, до свині, яка вимита і назад іде валятися у грязюк. Або так, як пес, який вертається на блювотину свою. У посланні до євреїв в кінці десятого розділу автор каже у тридцять восьмому вірші, цитуючи пророка Авакума: «А праведний житиме вірою, а коли захитається він, то душа моя його не вподобає». І останній вірш цього розділу говорить: ми ж не з тих, хто хитається на загибель, а ви, але віруємо на спасіння душі. Тож, друзі, справжній віручий не захитається на погибель, а от несправжній захитається. І він відійде, відпаде. Його віра є дочасна. То як же, друзі, все-таки знати, чи це є справжній християнин, чи фальшивий? Чи спасена ця людина, чи не спасена? Ми всі, друзі, стикаємося з такими запитаннями. У деяких випадках ми можемо визначити або розпізнати таких людей згідно Біблії за їхніми плодами. Але деколи, а можливо у більшість, у більшість випадків, це буде дуже важко. Це відбудеться тільки в кінці, коли ангели за наказом Сина Людського відокремлять пшеницю від кукілю, праведних від неправедних. Або ж, як Іван Хреститель говорив про Ісуса Христа, в його руці віячка, і він перевіє тік свій, пшеницю збере в засіки свої, а полову спалить в вогні невгасимім. Це він говорив про людей образною мовою. Ознака справжнього учнівства є те, що наголосив Ісус юдеям.
Як у слові моїм позостанетеся, тоді справжніми або справді моїми учнями будете. Це просте визначення, яке підкреслює Біблія. Якщо ви перебуватимете у моєму слові. Прогресуюче слово або дієслово перебуватимете. Це не час від часу, а завжди, постійно, як одного разу Христос сказав, що треба молитися завжди і не занепадати духом. Що це означає перебувати у Його слові? Це послух усьому, що Ісус сказав. Ви пригадуєте останній розділ Євангелія Матфія, це двадцять восьмий розділ, велике доручення Господа Ісуса Христа своїм послідовникам. І воно наголошує якраз про це. Він говорив так їм: тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. Ось, друзі, це і є невід'ємна частина спасіння і справжнього християнства або учнівства. До кого я вподіблю людину, яка слухає моє слово і виконує? Це чоловік розумний, який побудував свій дім на камені. І коли линула злива, буря знялася, цей дім встояв, бо він був побудований на камені. Це той чоловік, який слухає Слово Боже і виконує. А той, хто слухає Слово моє і не виконує, подібний до чоловіка необачного або нерозумного, який побудував свій дім на піску. І ця ситуація сталася що з попереднім чоловіком, але цей дім не встояв, бо він побудований був на піску. Отже, в такого чоловіка була і віра дочасна, такий чоловік був несправжній послідовник Ісуса Христа, бо він слухав Слово, але не виконував. Тож, дорогі друзі, справжнє християнство або справжнє учнівство – це те, коли ми слухаємо Слово Боже, читаємо і виконуємо. На сьогодні все. Залишайтеся з Богом.